У кожного з нас є своя маленька батьківщина, батьківський поріг, від якого ми робили перші кроки у такий далекий, непізнаний світ. І у кожного з нас він свій, неповторний. Щемливий біль у серці в багатьох людей з'являється, щойно вони почують слова «село», «домівка», «хата, яка пахне хлібом маминим із печі». Тільки тут, у селі, можна милуватися неповторною красою мальовничих куточків, вільно спілкуватися із навколишнім світом, розуміти душею, серцем природу. Понад 1000 картин, більшість з яких присвячені безумовній, безмежній любові до села, майже за 40 років творчої діяльності створив художник культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» Віктор Хізниченко. 26 лютого у бібліотеці філії № 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького розпочала роботу його персональна виставка «В очікуванні весни». В експозиції представлено 10 мальованих полотен.
На мій погляд, ці картини дійсно дихають весною, підвищуючи нам настрій. І ті, хто бачить ці картини, має надію на те, що прийдешня весна принесе мир нашій країні.
Різнобарвні квіти біля хати, садок весною у білому вбранні, бджолиний гул і плескіт річечки поруч із обійстям, гніздо лелеки, скрегіт журавля. Таку красу можна побачити тільки у селі, і вона нікого не залишить байдужим, переконаний автор виставки.
Наверное, это все-таки стиль. Потому что там, где родился, там, где вырос, там же, считай, что всю жизнь прожил село. Вот это мы и пишем. Что нам роднее. Допустим, я не могу писать высотки городские, они чужие для меня, понимаете. А вот те маленькие хатыночки, вот те все, вот то наше.
Виставка митця «В очікуванні весни» експонуватиметься у бібліотеці філії № 5 протягом березня, а у квітні художник пообіцяв запросити нас усіх на свою розширену виставку. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.